Зоопатруль – це таке явище, яке виникло в наслідках війни, стресу.
Є у нас досить цікава історія появи нашої ініціативи,
Позвонив мені товариш.
який поїхав із Києва, і в нього залишилась його тваринка вдома. Діма допоміг звільнити тваринку і зрозумів, що таких, як його друг, досить багато.
Я написав пост «Врятую зачинену тварину».
За 4 години цей пост розлетівся на 9 тисяч репостів.
723 заявки оставили люди. У нас була задача врятувати таку кількість тварин. Перший патруль я на своїй машині з вагітною дружиною.
Потім під цю ініціативу почали підтягуватися інші люди. І на самий пік нашої роботи у березні це було 24 патрулі, в кожному патрулі по 2 людини.
Якщо ви бачите цих прекрасних і мужніх людей, допомагайте їм. Це наша команда.
Найпершим для організації масштабного руху зібрати ударну команду. Головні ключові позиції 3-4 людей-менеджерів, між якими чітко будуть обов'язки розподілені. Дуже важливо, щоб було це делегування обов'язків. І однією з помилок організацій є те, що кожен ніби як дублює роль іншого. Якщо це стосується порятунку, і де потрібно бути на зв'язку, обрати ось цей кол-центр, обрати відповідальних рятувальників.
Наш автомобіль службовий, в якому ми перевозимо тварин. Ось така штучка у нас є, щоб котиків ловити, щоб руки не царапали. Переноски у нас, щоб перевозити, вони, правда, зараз розобрані. Коли робиш роботу, яка тобі подобається, вона не може бути тяжкою.
Взагалі, перший місяць нашої діяльності у нас був 100% на волонтерстві.
З часом у нас сформувався наш кістяк команди, з якою ми зараз і працюємо. Це близько 14 людей, які займаються комунікаціями, які перебувають у відділі розвитку, і ще близько 10 людей, які працюють у нас у так званому відділі координації. Це патрулі, це люди, які займаються адопцією, люди, які координують тварин, наші штатні ветеринари.
Кожен повинен заходити і розуміти, що він не на 2 годинки, не на 1,5 годинки і не на тиждень, що це процес довгий. Нам дуже багато вдалося зробити за кілька місяців, але я б сказала, що це радше виняток, ніж правило.
Поїхали в Ірпінь, Бучу, там дуже багато було собак, котів. Вони всі бігали, осколочні поранення, забили всі клініки Києва своїми тваринами. Рахунки були нереальні, там по 260 тисяч гривень в неділю ми виплачували за лікування. В якийсь момент ми стали відомі, і до нас почали приїжджати журналісти, фільмували, так сказати, нашу роботу. Нам почали скидувати донати, у нас було 52 тисячі доларів. Ми не знали, що з ними робити, і от це все стало першою ступенькою зоопатрулю.
Зараз ми вже трошки перепрофілювалися. Ми спочатку рятували тварин, зачинених в квартирі, а зараз ми займаємося порятунком тварин у складних випадках.
Якщо хтось хоче почати подібний проєкт, як «Зоопатруль», він повинен <laughs> знайти гроші.
У нас є Patreon, який, в принципі, приносить стабільно плюс-мінус одну і ту ж суму, але це невелика сума. Є арт-патруль. Художники нам надсилають свої роботи, які ми там виставляємо на аукціон. 100% з цього аукціону направляємо на порятунок твариночок. Є клініки і, що найголовніше, є донати, що люди підтримують.
Тварини, які не є агресивними, які соціалізовані і завершили весь процес лікування, йдуть на прилаштування. Прилаштуванням у нас займається спеціальна людина, котра публікує пости, телефонує людям. У нас є форма для людей, які хочуть усиновити тваринку. Після того із людиною проводиться детальна співбесіда, ми підписуємо договір і віддаємо її нового улюбленця у його новий дім.
Адопція на даний момент – це досить складна штука. Ми залучаємо не лише наші канали у соціальних мережах, але крім того, у нас є співпраця з нашими медійними партнерами. Наприклад, ми співпрацюємо із радіо, вони періодично публікують наші оголошення про тварин. Ну і ще у нас є така класна штука – це зірковий патруль у нас на YouTube-каналі. Коли ми залучаємо зірок, вони приходять, ми з ними мило спілкуємося, а потім вони розповідають про когось із наших тваринок і пропонують цю тваринку прилаштувати.
Пишаюся командою зоопатруля, яка займається пошуком нових сімей для тваринок. Бо я вважаю, що для цього такі організації, як наша, і існують.
Зоопатруль позиціонує себе як організація, яка допомагає тваринам від порятунку до прилаштування. Тому одна із наших важливих місій – це знайти найкращий дім для тваринки, яка цього потребує.